Бог несе життя в твій дім.
Вітаю вас, любі телеглядачі! Часто спілкуючись, ми вживаємо слова і не задумуємось про їх силу і суть. Словом Бог сотворив небо і землю, все, що нас оточує, все, що дихає. А кого і що створюємо ми своїм словом? І яка справжня ціна шани і поваги Господа Бога у наших словах? Сьогодні ми поговоримо з пастором Богданом Мудрієвським про третю заповідь: «Не згадуй імені Господа Бога твого надаремно». Вітаю вас!
Доброго дня, доброго дня, глядачі.
Так відбувається в нашому щоденному дні, що ім'я Бога ми згадуємо надаремно. Чому нема благоговіння?
Я особисто навіть сам над цим працюю в своєму домі, бо за багато років виховання, та й стільки, зрештою, скільки ми живемо, ми звикли до цього. Це настільки стало банально і побутово, і скільки я не спілкуюся з людьми, особливо на побутовому рівні, люди згадують ім'я Бога так поміж словами. І це так девальвує Бога як особу, до якої треба ставитися з пошаною. Я думаю, що це в першу чергу прийшло із тим, що ми так виховані, так батьки нас виховали, але і ще з тим, що ми не освічені, не маємо Божого розуміння, біблійного розуміння, як нам потрібно ставитися до Бога. Я не сприймаю це серйозно, але ортодокси, євреї, вони дуже до цього вимогливо ставляться. Навіть коли вони пишуть, вони ім'я Бога, голосні букви пропускають, щоб його не озвучувати самим вголос. Вони настільки до цього ставляться педантично і богобійно, що це аж зашкалює. Але зрештою це настроює нас на богобійне відношення до Бога. Но окрім цього, я знаю те, що коли нема пошани, поваги до Бога, то чи буде в тебе це в культурі згадувати ім'я Бога надаремно, чи не буде, але відсутність пошани, вона породжує банальне, пусте відношення до Бога, того, що він не заслуговує. Насправді Бог творець і самий архиважливий в житті кожного з нас. І якщо ми навчимо себе, навчимо наші сім'ї, родини наші, і церква буде цьому сприяти, і суспільство, щоб з пошаною ставитися до Бога і до всього, що говорить нам про Бога, тоді ми зможемо змінити і зламати цю ситуацію. Тому що оце легковажне згадування Бога, воно не тільки ображає Бога, воно і нам не дозволяє з пошаною потім до нього звертатися, з повагою шукати його щодня.
Як навчитися цієї пошани для того, щоб він почув тебе, для того, щоб Творець почав говорити в твоє серце, став відповіддю на твої проблеми? Шана як будується в нашому житті?
Вчора я їхав по дорозі з Києва з дружиною, і вже була ніч. І я, будучи за кермом, подивився вліво і побачив велике небо зоряне, яке було дуже насичене. Я вже декілька років не дивився на небо. І я побачив в цьому велич Бога. І для себе зробив висновок, що ми настільки засуєчені, заклопотані, настільки ми є в наших буденних проблемах, щоденних проблемах, що ми не маємо собі місця і часу, щоб заспокоїтися і подивитися в адрес Бога. Чи це через природу, чи це через Біблію. Але нам необхідно завжди час мати щодня просто заспокоюватися і знаходити час шукати і звертатися до Бога. І знаєте, Біблія говорить, апостол Павло говорить, що невидиме Його через розпізнання стає нам зрозумілий Бог, але це беззворотня відповідь. Тобто ми бачимо через природу, який величний Бог. Ми бачимо Його могутність, Його велич через природу, через Всесвіт. Але це одностороння відповідь. Ми бачимо Його велич і ми мовчимо.
Це стук Бога до нас.
Це Бог стукається до нас і говорить: подивись, який я. Але ми заклопотані, пробило колесо, зранку треба хліба купити, на роботу не запізнитися. Ми бігаємо цілий день в суєті, купа викликів. І ось нам потрібно заспокоїтися і прийняти Божу велич в наше життя, з пошаною ставитися. Дозвольте ще одну ремарку. Років 20 тому назад я спілкувався з ними американцями. І я їх привів в Київ, забронював готель, вони розмістилися в цьому готелі, і я так намагався ще з людьми, які обслуговують, з персоналом, найкращий номер для них. Це гості приїхали. Я шанував гостей. І коли цей гість прийшов, він зовсім по-іншому поставився до того, що я шанував. Він прийшов, сів на ліжко і в кросовках впав на це ліжко, навіть не розувшись. Мене це образило. Я побачив, що різна культура і підхід до нашого побуту. Так от, культура виховується з покоління в покоління. Культура пошани до Бога повинна бути просякнута в батьках, в дідів, в дітях, щоб ми були насичені пошаною до Бога, і це сквозило через нашу поведінку. Якщо її немає в батьків, то як ми знайдемо це в дітях?
Скажіть, як відмежуватися від цієї суєти? Як почати шукати серцем Бога? І навіть ви сказали, що Він говорить до нас через природу, так, через небо може говорити, через зорі. Як людина До якого стану вона повинна дійти, щоб задуматись, щоб ця суєта не вкрала в неї оце бажання? Я вірю все-таки, що бажання приходить задуматись. Одного разу я спілкувалася з одною людиною і кажу: ти молишся до Бога, як цей час ти проводиш з ним? Вона говорить: так, звичайно, я біжу на роботу і я можу поговорити з ним.
Поговорити з Богом, так.
Я їду в маршрутці, я спілкуюсь. Ну, як ви думаєте, як пастор, це добре?
Це добре в тій мірі, в якій вона це робить. Але з президентом в маршрутці ніхто не поспілкується. З президентом в маршрутці ніхто не поспілкується. З президентом є окремо виділений час, якщо він тебе записав на прийом, і ти не запізнишся, ти не будеш легковажно вдягнутий, і ти не будеш розцінювати, яка красива природа навколо тебе, чи які гарні чи погані люди, ти будеш сфокусований на президенті, з яким ти маєш 5 хвилин спілкування. До чого я це веду? Я веду до того, що завжди в нашому житті, я до себе це говорю, повинен бути час, де ми все відкидаємо, ми відмежовуємося від абсолютно різних викликів життєвих і фокусуємося лише на Бозі. І в вашому питанні прозвучала відповідь: задумуємося. Ми повинні задумуватися. Прозвучало слово «ми задумуємося». Нам потрібно задумуватися, тому що більшість людей, вони є споживачі готової інформації. Більшість людей не задумуються. Чому сьогодні такі проблеми на Сході? Тому що люди насправді не задумуються і не шукають відповіді самостійно. Вони хочуть зразу готову відповідь і не думати головою, не аналізувати серцем. Їм потрібна готова відповідь. Квадратне, кругле, пряме, добре чи зле. І їх це влаштовує. І це проблема, тому що Бог хоче, щоб ми задумувались. Який Бог? Чому Він нас створив? Що Він від нас хоче? Навіщо мені сім'я? Що мені робити з моїми дітьми? Як мені далі жити? А що Бог сьогодні до мене скаже? Я починаю задумуватись. І якщо я задумуюсь, я аналізую, я критично до себе ставлюся, чи критично аналізую ситуацію свою життєву, тоді Бог через мої думки починає говорити зі мною. Якщо я не буду задумуватись, а споживати лише готову інформацію, до речі, це навіть відноситься і до церкви. Люди приходять в церкву і хочуть, щоб їм відповіли, за кого голосувати, а що їм робити. Вони не готові думати, не хочуть. Аналітики говорять, що біля 90% людей не думають, не задумуються. Вони споживачі готової інформації. І це біда. Нам потрібно розвивати думання. І, вибачте, це дуже важливо по питанні пошани до Бога. Перше, коли ми задумуємося, тоді ми бачимо Божу велич і ми починаємо з пошаною говорити до Бога. Но друге, відсутність задумувань, аналітики, вона вихована була з школи.
Тому що в школі нас не вчили задумуватися. Нам готували формули і відповіді на формули. А в гіршому випадку списати давали. І оця відсутність власного розвитку аналітики, думання і породжує зачасту відсутність пошани до Бога. Бо люди прочитали, сказали, вони зробили, що їм сказали. І це задовільняє їх, але не задовільняє Бога.
Пошана, вона починається з оточення, яке навколо тебе. Ти вчишся поважати батьків своїх, чи це вкладається? Як відбувається саме структура цієї побудови, поваги, пошани від людини і до Бога, чи якісь інші критерії?
Я думаю, що від людини до людини вона вже сформована пошана. Її відсутність або її присутність, вона вже сформована. Но її зламати, змінити дуже важко, тому що де нам взяти енергію і силу для зміни відсутності пошани, щоб була присутня пошана і до Бога, і до людей. Я розумію, що ви говорите, що якщо відсутня пошана до людей чи до батьків, як може бути пошана тоді до Бога? Так, це породжується з побутового рівня, але закінчується на Богові. Но щоб це зломити, і ми дійсно навчилися шанувати Бога і шанувати, зрештою, батьків чи людей, оточуючих, нам потрібно мати могутній стимул, могутнє джерело енергії духовної, щоб зламати звичку. Це може бути справді Дух Святий і справді наш пошук Бога через Біблію, через Боже Слово. І коли ми прикладаємо зусилля, шукаємо Бога, шукаємо Його рішення, Його аналітику, Його відношення до нас. Коли ми це шукаємо, Бог нам відкривається. І Дух Святий відкриття приходить в наше серце і дає нам енергію і силу зломити звички. Тому що звичка – це велика сила. Батьки це в нас вклали, і ми легковажно відносимося до Бога. Щоб це зломити, нам потрібна сила і енергія від Духа Святого, щоб сказати в своїй родині, більше так не буде, і показати інший приклад. Все, що нове, дуже люди з цим остерігаються. І вони не хочуть цього. Один пастор хотів відмінити неділішній базар в своєму містечку. І він підняв керівництво, депутатів, районну раду, всі згодилися, але потім і відмовилися, тому що побачили великий пласт змін. Треба радикально все поміняти, щоб в неділю люди не йшли на базар, а йшли до церкви.
Яка справжня ціна плати для того, щоб виконати третю заповідь «Не згадуй Господа Бога свого надаремно»?
Самим почати шукати Бога і виділяти для Нього свій час. Не на побутові проблеми, а іменно час на Бога, в тишині, наодинці, починати його шукати своїм серцем, в своїх думках, аналізувати, чому так Бог склав все твоє життя. І молячись, читаючи Біблію, ви почнете спілкуватися, задавати питання Богові, і ви побачите грандіозні відповіді на своє життя, хто ти, чому ти такий, що ти маєш зробити, що змінити, чому Бог це дав тобі життя і що Він вимагає від тебе, що очікує від тебе. Ти почнеш говорити з грандіозним Богом, якого одне слово тримає увесь Всесвіт. І тоді ти почнеш шанувати свого старшого батька, Творця і Бога. І ти зрозумієш, наскільки ти маленький, він великий, але все рівно він цінує і любить тебе.
Дорогі телеглядачі, наш час вичерпується. Отож, слово має силу. Давайте будемо творити з допомогою Бога через наше слово, любов і добро. Пасторе Богдане, допоможіть нам через молитву.
Давайте, друзі, ми разом помолимося. Я прошу вашої згоди, підтримки сердечної в цій молитві. Моліться разом зі мною там, де ви є. Дорогий Господь, дякую Тобі за життя, яке я маю. Від Тебе воно прийшло. Дякую Тобі за батьків, за землю, за природу, за оточуючих людей. Допоможи нам зрозуміти Твою волю і Твоє бажання на моє життя. Відкрий мені, що я маю зробити в цьому житті, як я маю змінитися сам і вшанувати Тебе своїм життям. Благослови мене Твоїм відкриттям і Твоєю присутністю Духа Святого. Відкрий мені Твоє Слово і дай мені зрозуміти те, що Ти написав в Біблії, як мені це застосувати в моєму житті і в моїй родині. Дякую Тобі, що Ти мене чуєш. І ми молимося в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Дорогі телеглядачі, ми чекаємо на вас рівно за тиждень. До зустрічі!
До побачення.
Бог несе життя в твій дім.